Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Ось так виглядають мої двохмісячні петунії. Хоча американські селекціонери заявляють, що петунії Easy Wave чудово формуються самі, формують компактні кущики. Ви бачите, що щільна розстановка петуній на підвіконні, вона сприяла тому, що у них почали витягуватися центральні пагони. І тому цим петуніям прищепка обов'язкова. В іншому випадку, потім, коли вони будуть рости, ці центральні пагони будуть витягуватися, будуть лягати, і, по суті, центр петунії буде таким собі ніби лисим. Тому наші петунії повинні бути компактні і прищепка їм обов'язкова. Отже, я залишаю одну-дві бруньки. І ось так виглядає тепер моя рослина. А всі живці можна далі вкорінювати. Яким чином? Зрізаю нижній листочок, далі вкорочую живець, залишаючи на ньому 2-3 листочки, і далі заглиблюю у субстрат. У мене класман. Ще одна петунія Easy Wave Red Velvet. У неї теж, як бачите, потягнувся центральний пагін. Зрізаю його, але намагаюся не пошкодити. Ось в мене є бічна брунька, з якої далі буде розвиватися пагін. Акуратно зрізаю. Ось і в мене знову є живець. Але коли ми зрізаємо живці і потім їх вкорінюємо, не забуваємо підписувати назви. Бічний пагін також вкоротила. Залишила всього ось дві бруньки. Коли ми прищепуємо наші петунії, вони виглядають такими собі трохи ніби обскубаними. Але нічого страшного, за тиждень вони поправляться і будуть схожими на таких собі компактних їжачків. Все буде добре. РІЖЕМО, не жалкуємо. Ось у мене ще один чудовий живець. Зрізаю верхівкову бруньку.
І знову заглиблюю у субстрат. Бічний пагін я теж вкорочую. Намагаємося так стригти рослини, щоб вони не видавалися за край горщику. У мене горщики тут 9 на 9 см. Red Velvet. Ось, подивіться, який вже височезний він виріс. Навіть є вже бутон. Цікаво, якого вона буде кольору. Але нічого, обстригаю, і ось подивіться, які гарні у неї бічні бруньки. Тут я теж зрізаю у неї центральний пагін разом з бутоном, щоб не виснажувати рослину. Можна ще забрати оцей листочок, і гарний живець вийшов. Живці вкорінюються впродовж 10-14 днів. Тому, маючи ось такі рослини з насіння, можна отримати ще багато рослин шляхом живцювання. В неї, подивіться, вже не один центральний пагін, а ціла купа різних пагонів, вона вже почала сама галузитися. Але пагони трохи витягнуті, тому всіх їх прибираю, залишаю одну-дві бруньки для того, щоб рослина нарощувала нові пагони. І ось такий собі вийшов не дуже гарний, так? Не дуже гарна рослина, але це нічого, вона гарно відновиться. Ось найтовстіший пагін, беремо його для живцювання. Ще прибираю листочки, залишаю всього 4 і формую другий ряд. Обов'язково підписуємо, щоб не забути, де які живці у нас в касеті. Ось так виглядають мої рослини після стрижки. Не дуже то вони й такі красиві, але нічого. Все гарно поправиться.
Далі. Живці у касеті я проливаю стимулятором коренеутворення. У мене є Радифарм, я його розвела 2,5 мл на літр води. І дуже зручно проливати завжди рослини в касетах за допомогою резинової аптечної груші. Нічого страшного, що водичка потрапляє на листочки. Після цього накриваю живці і ставлю на вкорінення у тепличку, на верхню полицю теплиці, де температура 24-25 градусів. Самі рослини, петунії, вже можна винести в теплицю. У нас сьогодні 20 градусів у теплиці, і дуже добре, що в теплиці їх можна розставити трохи ширше, аніж так, як вони стояли у мене в ящику на підвіконні. Така розстановка дає можливість краще рости петуніям і не так, вони взагалі тепер не будуть тягнутися вгору. Я їм дам приблизно ще тиждень на адаптацію до інших умов, а потім можна буде їх уже перевалювати у більші горщики. Значить, для петунії Easy Wave найкращі горщики об'ємом мінімум 7 літрів, краще ще 10 літрів. Ось і в такому об'ємі горщика вони будуть дуже гарно рости, гарно квітуватимуть і досягнуть своїх, власне, заявлених якостей, ті, про які говорять американські селекціонери. Якщо моє відео було для вас пізнавальним, прошу поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і до нових зустрічей!